Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Вітаю, любі малята! Сьогодні я запрошую вас в творчу майстерню на заняття з ліплення. А що ми з вами будемо ліпити, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку.
Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, ялинка. Я пропоную вам трішки пограти. Я буду називати ознаки ялинки. Якщо так буває, плескайте в долоні, а якщо ні, хитайте головою. Ну що, готові? Тож починаємо. Чи буває ялинка зеленою? Правильно. Чи ростуть на ялинці шишки? Звичайно, ростуть. Чи буває ялинка хвостатою? Ні, не буває ялинки хвостаті. Чи ростуть на ялинці листочки? Ні, на ялинці не ростуть листочки. Чи буває ялинку колючою? Так. Чи буває ялинка м'якенькою? Ні, не буває. Чи ростуть на ялинці яблука? Ні, не ростуть. Чи буває ялинка засніженою? Так. Чи буває ялинка жовтою? Ні. Чи буває ялинка різнокольорова? Ні. Чи буває ялинка маленькою? Так, молодці. Чи буває ялинка високою?
Так. Чи буває ялинка новорічною, святковою? Так, звичайно.
Ми з вами трішки погрались. Надіюсь, ви на всі запитання про ялинку дали правильну відповідь. А зараз ми почнемо працювати. Сьогодні я пропоную вам зліпити ялинку. Подивіться, яку ялинку я вам пропоную зробити. Бачите, яка гарна. Для цього нам необхідно пластилін, стеки, підкладна дощечка, серветка витирати ручки і аркуш білого картону.
Пропоную розім'яти наші пальчики і виконати пальчикову гімнастику, яка так і називається ялинка. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки. Ще й цукерки почіпляли. За роботу нас хвалили. Молодці!
Погляньте на мою роботу. Це ялинка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Якого вона кольору? Зверху ялинка вужча, знизу вона ширша. А це стовбур. На яку геометричну фігуру він схожий? Якого він кольору? Де він знаходиться? А ще на ялинці є прикраси і верхівка. Вони різнокольорові та круглої форми.
Спочатку ми беремо шматок пластиліну зеленого кольору і ділимо його таким способом на 10 рівних частин. А тепер кожну частинку нам потрібно розкатати в тоненький довгий джгут.
Спочатку розкочуємо в долоньках, а потім на дощечці. Ось таким способом. Джгути повинні бути дуже тоненькими, щоб нам було легше з ними працювати. Ось такий, якщо заважає, можете просто на підкладній дощечці. Ось такий довгий джгутик повинен получитись. І таких джгутів повинно бути 10. Наступне, що нам необхідно зробити, це взяти кожен джгут і скрутити ось таким способом. Зробити равлика. Скручувати потрібно акуратно, щоб у нас вийшли рівні кружечки. І таких кружечків у нас повинно получитись 10.
Починаємо викладати нашу ялинку. Беремо кружечок і кладемо внизу паперу. Один біля одного. Кладемо 4 кружечки і щільно їх притискаємо до картона. Потім ми з вами беремо ще 3 кружечки і викладаємо їх зверху. Ось так. Викладаємо рівненько на одному рівні, поправляємо, коли це необхідно. Потім беремо ще 2 кружечки, викладаємо зверху. І наостанок останній кружечок. Ось така ялинка має получитись. А зараз нам необхідно зробити стовбур. Беремо шматок коричневого пластиліну, відрізаємо його, робимо ось такий прямокутник. Згладжуємо його і прикріплюємо його до нашої ялинки, ось так, внизу. А зараз ми прикрасимо нашу ялинку кульками. Для цього беремо пластилін різних кольорів, відщіпуємо маленькі шматочки і скручуємо кульки. А потім сплющуємо їх на долонці або між пальцями і прикрашаємо нашу ялинку. Можна розкочувати долонькою.
А в кінці ми зробимо верхівку для нашої ялинки. Для цього необхідно взяти шматок жовтого пластиліну, зробити кульку, а потім з неї розкачати в джгутик, зробити з нього кульку. А потім з кульки зробити овал. Ось так, краєчок відтягуємо пальчиками, загострюємо його. І ось така верхівка в нас вийшла. Притискаємо її зверх ялинки. Це буде верхівка.
Ось така гарна ялинка у мене вийшла. Сподіваюсь, у вас також все вийшло. До нових зустрічей, малята! Чекаю на фото ваших робіт. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.